Мотор, поїхали. Всім привіт! Ви на каналі Міша Арнольді та Маша. Так, саме той, хто створив цей YouTube канал. Ви мене питали в коментарях, давали мені названня для ролика. Створи, як ти створиш таку гарну, чудову заставку для телеграм-каналу. Тож сьогодні цей ролик присвячений саме коментарю підписника. Тому заварюйте собі чайочок, там, що ви полюбляєте їсти, там чайочок. І не забувайте ще про колокольчик, він знаходиться унизу. Тож, заварюй чай і за відео кончай. А ми розпочинаємо наш відеоролик. Погнали! Е, як ви вже знаєте, що мій, що мій телеграм-канал був створений у дві тисячі двадцять четвертому році, тож ми вирішили створити чудесні, гарні, так сказати, обої. Ви спросите, сам я створював зображення чи не сам, я вам отвечу одним питанням. Ні, не сам. Тому що це ж мені потрібно ще йти на цього, як його називають, на Photoshop, а я не знаю, як його це фотошопити. От якщо скажете, щоб зробив Photoshop, що ти от тут був, а потім перемістився рядом кондиціонера, окей. Або Photoshop, як я стою ззаді, зараз зробимо. Отак, я зроблю це відео, де зробив фото через чат джі пі ті. Хто не знав, давайте поясню, що таке чат джі пі ті. Чат джі пі ті — це інтерактивний помощник, або, так його називають, другий мозок, який допомагає створювати контент і не тільки. Наприклад, я хочу створити зображення, напишемо, що чат джі пі ті, створи зображення. Готово. Чат джі пі ті. Приготуй, тьфу, зроби назву, як приготувати їжу. Готово. Тож, отакий був огляд. На цьому все. Всім пока. Якщо хочете відео, як я створив через чат джі пі ті і розповісти про чата джі пі ті, то пишіть у коментах під низу. Вони завжди доступні вам. Тому всім дякую за увагу, всім пока.